Усім доброго дня! Виготовили ми партію ось таких крісел кабінетних з натуральної шкіри італійської, зеленого кольору і елементи з натуральної деревини вільхи. Вся деревина, яку ви бачите, накладки на хрестовину, накладки на підлокітниках, на спинці, на сидінні – це все з натуральної деревини з вільхи. І так, крісла виконані з натуральної шкіри люкс-класу, італійська шкіра. За потреби ми дамо клаптик шкіри, з якої виготовлялися відповідні крісла. Шкіра м'ягесенька на дотик, приємна. Крісло виглядає дуже-дуже красиво. Така стяжка, висока спинка, понад 70 см, здається 73, якщо я не помиляюсь. Так, тепер по механізмах. Крісло обладнане якісними механізмами, і вони всі витримують навантаження 150 кг. Хрестовина металева, зверху накладки ручної роботи з натуральної деревини з вільхи. З цієї сторони регулятор висоти. Тобто потрібно, щоб на кріслі не було користувача, піднімаєте лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб його опустити, ви повинні сісти на крісло і лапку підняти вгору. Під вашою вагою воно опускається. Ось зараз ви бачите, яка різниця у висоті між кріслами. Ці два я перед записом зробив найнижчими, а останнє залишив високі позиції. Ось зараз вони всі підняті. Посередині мультиблок має регулятор жорсткості гойдання, тобто ця болванка крутиться вліво-вправо, регулюється жорсткість гойдання. І з лівої сторони сам механізм мультиблок. Лапка донизу, вона фіксує положення крісла намертво, тобто там є можливість зафіксувати нахил спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Догори ви якраз маєте можливість гойдатися і обрати зручний для вас нахил спинки з сидінням. Донизу фіксуєте. Все абсолютно справно, тому що механізми всі новенькі, так само як і крісла відповідно. По кольору деревини ми зробили в найтемнішому кольорі, який ми робили такі крісла. Це є дуже темно-коричневий колір. Він здалека, можливо, навіть здалека виглядає в слабо освітленому приміщенні, можливо, як чорний. Але це темно-коричневий колір, все натуральне дерево, все вільха. Спинка, як я казав, висока і відтворює форму спини. В принципі, доволі зручна. Є підтримочка поясниці, є вигин під спину і вже без стяжки підголівничок. Все шкіра, все гарно. Так, ось до цього шва, до цієї бірочки, це натуральна шкіра. Оцей клапоть нижче, це пішов шкірозамінник. І ось вигляд крісла ззаду, механізм мультиблок, газліфт, хрестовина і коліщатка. Ось такі Такий варіант шкіри і дерева. Кого буде цікавити, телефонуйте або замовляйте через сайт.